Біля відремонтованого дитячого світу буде нова зона відпочинку. У четвер біля торговельного центру з боку вулиці Соборної почали встановлювати дерев'яну огорожу. Незабаром тут стартують роботи з благоустрою. Ідея оновити цю територію належить одному із орендарів дитячого світу, а от проєкт авторства комунальників.
Ще торік ми розробили концепт благоустрою і передали його на виконання орендарю. Орендар дочекався весни, власне, і зараз починає ці роботи. Тому ця діляночка буде оновлена, буде замінене покриття старе асфальтне, будуть встановлені нові вуличні меблі, урни, також замінено на більш сучасне озеленення, багаторічні трави. Я думаю, що буде дуже гарно і дуже зручно. Переконаний, що мешканцям міста буде зручно тут перебувати.
Звідси приберуть стару і напівзруйновану дугоподібну лавку. Зникне і велика клумба. Натомість, згідно із проєктом, з'явиться кілька менших зелених оаз. Також тут розмістять літній майданчик закладу харчування, адже саме його власник повністю фінансує роботи з благоустрою. Але столики займатимуть не більше десяти відсотків території, каже Василь Новачок. Орендарю ремонтні роботи обійдуться у два мільйони гривень.
Я би сказав, що це приклад взаємовигідної співпраці бізнесу і міста. Окрім того, хочу нагадати, що після розташування своїх столиків бізнес додатково буде сплачувати плату до міського бюджету за розміщення літнього майданчика.
У департаменті інфраструктури сподіваються, що благоустрій тут завершать до середини травня, а за ремонт площі перед дитячим світом візьмуться після перемоги. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.